Друзі, радий вітати вас на каналі. Раніше в мене біля паяльної станції стояв ось цей малюк, він працював виключно із софтом ікашки на урізаній версії операційної системи і без підключення до інтернету. Тому для своїх потреб і задач його було більш ніж достатньо. Але тепер, оскільки в сервісі додалася нова іграшка у вигляді аналізатора батарей і жити вона буде теж біля паялки, виникла потреба в ноутбуці, яким можна буде комфортно користуватися, але не за всі гроші світу. Тому червоненький відправляється в смітник, а ми думаємо, чим його замінити. Ви не повірите, але у себе в сервісі я не знайшов жодного більш-менш живого старічка, який би закрив мені дане питання. Хоча зазвичай щось постійно в клієнтів викупається, а пояснення дуже просте. Все, що по тій чи іншій причині не лягає на вітрину, приводиться до робочого стану, вигляду і відправляється хлопцям допомагати палити русню. Тому, так як економіка повинна бути економною, я зробив те, від чого зазвичай вас відмовляю, пішов на ОЛХ і придбав ось такого корчика. Продавець просив за той раритет тисячу чотириста гривень, але й зійшлися на тисячі, і я його викупив ОЛХ з доставкою. Звичайно ж, він не робочий, але практично в повній заводській комплектації. Ось така знахідка. Чому саме Samsung? Чому саме цю модель, поясню дещо пізніше. Після розпакування нас зустрічає Samsung rv п'ятсот одинадцять на першому поколінні Intel без дискретної графіки. Батарейка також в комплекті. Зовнішній стан доволі непоганий, як на його вік. Всередині теж без особливих зауважень, одним словом, те, що потрібно для моїх задач. Давайте спробуємо його заживити і потикати на кнопку. Нічого немає, хоч обтикайся. Тобто ноут повна цеглина, як я казав продавець, але то не страшно, я знав, що купував. В комплектації можемо бачити, що є акум, робочий чи ні, то для мене вже не дуже важливо, можна буде перепакувати. Є шлейф на жорсткий диск і є два модуля оперативної пам'яті ді ді ар три по два гігабайта кожен. Чудово, розбираємо далі. Після зняття піддона нічого критичного в очі не кидається, плата не задіагностована до смерті. Перше, що бачу, пошкоджений фіксатор роз'єму на диск, а також відсутні фіксатори роз'ємів додаткової плати кнопок тачпада і сам шлейф. Врешті, з цієї сторони візуально все окей. І варто зауважити, що на платі не розпаяна дискретна графіка, тобто працює графіка, інтегрована в проц, що мені не дуже подобається, так як це перше покоління. Але давайте глядіти далі. І аналогічно, з цієї сторони плата в доволі гарному стані. Зразу ж пробуємо її заживити і бачимо, що? А нічого не бачимо. Світлодіоди на платі не розпаяні, як і кнопки. Таку можливість залишили для материнських плат, які використовуються в чотирнадцятидюймових ноутбуках. А в даному випадку то все винесено на додаткову плату. Окей, давайте дивитися. В будь-якому випадку плата на кнопку включення не реагує, тому потрібно брати в руки мультиметр і так як на ел бе пе є хоч якесь споживання, з тої ж кнопки і починати. Як ми пам'ятаємо, перша умова – наявність дев'ятнадцять вольт на платі, а другий крок – то наявність ел де о. двадцять тридцять два у нас в порядку, а на кнопці немає нічого, відповідно і реакції на її натиск не може бути. Хорошечно, поїхали спочатку.
Напруга на плату приходить. Плюс живлення у нас заходить на перший ключ. І на затворі норма, ключ відкритий. Напруга заходить на другий ключ, і з нього вихід теж є. Мене, як завжди, відволікли. Отже, на шунт дев'ятнадцять вольт у нас заходить. Шукаємо ел де о. Наступним кроком йдемо до шим чергових напруг. три і три ел де о на ній є. п'ять вольт ел де о на шимці також є. Відповідно, дев'ятнадцять вольт на ній точно є. А силових у нас немає. Значить, переміщаємося до мульта, тому що він керує включенням силових напруг. До речі, на флешці три і три вольта також є в наявності. В такому випадку потрібно розібратися, чому ел де о не приходить до кнопки. Після того, як я перемістився до мульта і зняв каптоновий скотч, на платі ми можемо бачити ось таку красу. Корозія в одній єдиній точці на платі. Попадання рідини було в десятку і з першого разу. Ось такий вигляд то все має під мікроскопом. Відгнив контрольний п'ятак і постраждав фільтруючий конденсатор. А як думаєте ви, то єдина проблема на платі чи ні? Напишіть вашу думку в коментарях, мені буде цікаво почитати. А тим часом я вже привів даний проблемний участок до порядку і поки що не закриваю лаком, потрібно спочатку перевірити результат. Спроба номер один. Подаємо живлення на плату і дивимось на кнопку включення. А там знайшлась потеряшка, у нас з'явилася напруга ел де о. Чудово, це не може не радувати. Що ж, спробуємо увімкнути. І у нас явно що змінилося, світлодіоди на то натякають. Виключаємось, накидаємо модуль ОЗУ, підключаємо тестер ініціалізації і дивимося, що ми натворили. Як бачимо, світлодіод на тестері почав швиденько моргати, значить плата пройшла ініціалізацію. Тепер давайте глянемо, що у нас з того вийшло. На борту маємо пеньок шість сто з чотирма гігами раму, що мене не зовсім влаштовує. І комплектна батарея жива, але має сімдесят дев'ять відсотків зносу, що також нікуди не годиться. Загалом корчик з мертвою батареєю. А тепер беремо рідну плату і викидаємо її в смітник вслід за червоним асусом. По суті, я купував даний лот заради корпуса, не більше. А в ноут у нас стане ось така плата з дискретним відео. Власне, вона в мене була, тому я її шукав для покупки саме цю модель ноута з більш-менш живим корпусом і ремонтував комплектну плату, як то кажеться, по фану. Єдине, що на додатковій платі неробоча ліва кнопка тача. Для даних моделей то є типовухою. Друга кнопка у нас жива, тому міняємо неробочу і збираємо все до кучі.
Для фінального завершення даної збірки нам буде потрібно S S D на двісті сорок гіг, ай п'ять проц і модулі ОЗУ сумарно на шість гіг. На плату ставлю ай п'ять п'ятсот сорок, наношу на чіпи термопасту з фазовим переходом, вимиваю вентилятор із старої змазки і заливаю нову. Все готово до збірки. І по фіналу маємо чотирьохпоточний проц на шести гігах з дискретною графікою Nvidia GeForce триста п'ятнадцять. От цього буде достатньо для комфортної роботи на Windows сім і для серфінгу в інтернеті, як кажуть, дешево і сердито. І як підсумок, після всіх маніпуляцій, ноутбук переміщений на своє постійне робоче місце дислокації і готовий до роботи.
Так, запускаємо софтець. Конектимося. Шукаємо H P. Пишемо M U нуль шість. Дивимося Find Pinout. Дивимося перший восьмий мінус, перший плюс, дата третій і клок четвертий. На ньому загорілась батареєчка. І пробуємо вичитати. Батареєчка у нас читається, ємкость батареї бачиться, залишкова ємність бачиться, напруги на батарейці бачиться. Вичитуємо все заразом. Бомба, ракета.
Безпосередньо про сам аналізатор і перепакування батарей будемо говорити у наступних відео. А на сьогодні у мене все. Дякую за увагу, будьте здорові та бережіть себе.